Українське Незалежне Радіо.
Доброго вечора. Вітаю всіх глядачів, слухачів Незалежного радіо. Сьогодні у нас вечірній час, передача, яка цікава, сподіваюся, буде нова інформація. І корисна. Це обов'язково мусить бути корисною, тому що у нас буде предметна розмова з гостем студії, і гість студії у нас е, Вікторія Мізюк, яку я вітаю у нас у студії Незалежного радіо. Вітаю вас, Вікторія.
Доброго вечора. Доброго вечора, дорогі радіослухачі Українського незалежного радіо. Мене звати Вікторія Мізюк, я є лікар-кардіолог з України. Тут працюю викладачем, маю американський doctorate degree і працюю викладачем на теоретичних дисциплінах, на теоретичних кафедрах.
Ну, власне, уважні наші глядачі бачили рекламу перед тим, як ми розпочали цю розмову з Вікторією, була реклама Crocus Institute, і це, власне, та дитина, яка народилася тут у нас, в Америці, в Chicago, і, власне, Вікторія Мізюк, вона є директором з освіти, і це, от, про що ми будемо говорити, це і є найголовніша тема нашого спілкування. Ми помалу, помалу, помалу почнемо розуміти, що таке Crocus Institute, яке, яку частину, позитивну частину в житті кожного ця інституція може зіграти в майбутньому, в майбутній долі в Америці, пошуку себе і знаходження себе. Отже, давайте спочатку, Вікторія, ви вже так е, коротенько візитівкою сказали, як вас звуть, що ви з України, доктор з України, кардіолог, це, наскільки я знаю, з України, але а, тут ми сьогодні зібралися для того, щоб розповісти, як тут в Америці українські доктори, припустимо, які тепер приїжджають програмою U by U, U for U, I mean, а, або а, просто тут знаходяться і не можуть себе реалізувати як за фахом, мають реальну можливість це зробити за, за допомогою, власне, Crocus Institute. Тому ми давайте спочатку перейдемо до того, що ви нам розкажете, що таке Crocus Institute, його історію, і пізніше ми будемо далі спілкуватися. Будь ласка.
Крокус інститут заснований в червні дві тисячі двадцятого року, нам вже в червні буде три роки. Ми маємо зараз чудову програму Advanced Medical Assistant Program, яка є для американців, але так само дуже добра програма для новоприбулих українців. Чому? Тому що ми ем, зробили дуже добру ціну, в три рази дешевше, ми просили дозволу.
Для українців спеціально, так?
Так.
О, супер.
Тому що вони тільки приїхали, ще немає можливості. В Chicago, наскільки я не помиляюся, наскільки я знаю, в Chicago приїхало понад сто сімдесят тисяч українців тільки в Іллінойс.
Так, багато.
Дуже багато. Тобто ми пропонуємо акційну ціну в три рази меншу. Advanced Medical Assistant Program ціна коштує чотирнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів, а ми пропонуємо в три рази менше і з можливістю оплати щомісячно. Це виходить чотириста доларів в місяць. Це дуже добра акційна ціна. Заняття тричі на тиждень, понеділок, середа, п'ятниця, ввечері, також дуже комфортно, з шостої до дев'ятої години вечора. Це перша ціна. Друге, ми пропонуємо, оскільки люди приїхали і ще не дуже добре знають українську, англійську мову, ми пропонуємо, навчання буде на англійській мові, звичайно, тому що ми в Америці, але з перекладом на українську мову. І ми також
Тут базові якісь первинні знання мусять бути елементарні такі в англійській мові.
ми навчимо, тобто нема проблем.
Угу. Окей.
Особливо, якщо людина має медичний досвід, там багато латині, яка просто читається з англійським акцентом, тобто, власне, ми допоможемо. І ми допоможемо з англійською мовою, мовною, з граматикою, з медичною термінологією, що дуже необхідно. Тобто це також велика допомога українців і дуже добрий старт. І триває програма Advanced Medical Assistant Program в Crocus Інституті один рік. І після того також, ну, ми зараз отримали доз-, всі дозволи для цієї програми, але в процесі вже майже завершили, буде також ультразвуковий спеціаліст, Ultrasound Technician, і Registered Nurse, L P N і Bachelor, бакалавр в медсестринстві. L P N один рік і ще два роки для того, щоб бути ліцензованою медичною сестрою в Америці. Ви запиталися відносно новоприбулих українців, особливо, ну, тобто в залежності від спеціальності. Якщо ви лікар і ще не пройшло п'ять років після закінчення університету, я наполегливо рекомендую вам вчити U S M L E екзамени, поступати в резидентуру і працювати повноцінно лікарем в Америці. Тобто, якщо ви вже давно приїхали, скажімо, вам сорок чи п'ятдесят, і, бо вони роблять кожного року такі фільтри. От, наприклад, якщо вже пройшло більше п'яти років після закінчення інституту і немає, немає такої постійної роботи з пацієнтом, то вже дуже складно попасти в резидентуру. Ну, також можливо, але складно. Але якщо ви молоді і тільки приїхали, обов'язково сідайте з U S M L E екзамени. Також можете зателефонувати до мене на мій номер два два чотири сімсот тридцять сорок шість нуль нуль. Я також можу дати якусь консультацію, бо в мене чоловік ті всі екзамени поздавав, тобто я можу допомогти в цьому плані.
Ну, у нас телефон на Crocus Institute на екрані, тому протягом передачі, більше того, є веб-сайт, протягом передачі, хто цікавий, завжди може подивитися на екран і переписати собі.
Так, запишіть номер і зателефонуйте. Ми всім допомагали завжди і будемо допомагати, навіть з консультативною допомогою, і вона в нас завжди безкоштовна. Якщо, наприклад, якщо повернутися до ультразвукового спеціаліста,
От я хотів тут сказати, оскільки ви так відразу абсолютно точно, ну, мені подобається бізнес-підхід, тому що ви почали З, най, з найболючішого гроші, бо завжди це питання виникає, воно таке, почали з дискаунтів, це вже добре.
На початку це важливо, так.
А пізніше, друге, зробили наголос на, на тому, що молоді спеціалісти, які тільки після медичного інституту, навіть із невеличкою практикою, чи без практики навіть мають можливість абсолютно відкрити, ну, тобто мати шалену перспективу тут. А тепер ми повертаємося до тих людей, людей, які, як ви кажете, вже трохи вже перебрали, ну, будемо говорити, за віком, або вже трохи довше знаходяться в Америці, але досі себе не реалізували. І тут, знов-таки, є велике вікно, в яке ця людина може побачити справжню Америку, отримавши спеціальність, як ви кажете, ultrasound, там, спеціалістів і так далі.
Абсолютно. Ультразвуковий спеціаліст, наприклад, дуже багато лікарів, які не тільки з України, а з різних країн світу, які приїжджають, які вже трошечки старші, вони працюють в цій галузі. Ультразвуковий спеціаліст, наприклад, якщо порівняти цю професію в Америці і в Україні, в Україні це має бути лікар. В Америці ти можеш закінчити школу, high school і можеш бути ультразвуковим спеціалістом. Але, відповідно, якщо в тебе є попередня медична освіта і вже якісь знання, то ти дуже хороший ультразвуковий спеціаліст, тебе гарний кар'єрний ріст, ну і зарплата також висока при цьому.
Такий, такий гарний, що можна бути, мати власний бізнес, ultrasound, власний бізнес, тобто бути independent ultrasound consultant.
Без проблем. <laughs> Так. Так, насправді країна, Америка країна можливостей. Мов, що стосується мови, багато людей бояться мови. Насправді, от при, приходять люди, які знають італійську, які знають польську, ну польська така близька до української, ну тобто знають інші європейські мови, але англійської мови дуже бояться. І в мене таке особисте склалося враження, особисте, що, ну, вже вивчивши фактично мову, що є трошечки психологічний бар'єр в цьому плані, тобто її просто бояться. Бояться, тому що в українській мові всі букви як е, пишуться, так звуки так читаються, в англійській мові є по-іншому, але я хочу заспокоїти, це насправді не так. Е, ну, тобто це так і не так, тому що воно піддається структуризації. На щастя, англійська мова структуризується, і це не складно вивчити, вона не є така, не, не, не настільки багато слів, як в українській мові, мені так здається. Це воно більше синонімів в українській мові, вона така більш
Ну, я скажу, найкраща відповідь на це запитання така. Якби англійська була така складна, навряд чи б вона була мовою комп'ютерів, оскільки вона дуже універсальна і дуже легко опановується і дуже чітко зрозуміла в вивченні, тому ця, ця мова фактично мова комп'ютерів, все, все побудовано на тому.
структуризується.
І це універсальна мова для, для всіх.
Абсолютно. І я вже так аналізувала для себе, чому саме так. Тому що, мені здається, от коли ще в нас був Радянський Союз, Коли був Радянський Союз, тоді мову ніби вчили. Вчили в школах, в університетах і англійську, і німецьку, і французьку, але якось її так подавали, щоб не вивчили. Починали з самого страшного, ну, тобто з часів, з якогось, якихось складних речей. І треба трошечки змінити підхід. І навіть коли вже був, була незалежна Україна, все одно в школі методологія, вона мало чим помінялась, мені так здається. Тобто, і тут, власне, не варто боятися, англійська мова не настільки складна, її можливо вивчити, ми вам допоможемо. Особливо допоможемо в медичній галузі.
Ну, це ви говорите про те, що, в принципі, мовний бар'єр, як таке, все одно людина, яка приїжджає з України, присутній, навіть якщо в Україні вчив мову, може, навіть непогано, але тут вбиває, в принципі, це шок робить розмовна мова, якої, як правило, практики просто немає. Але оскільки люди приїжджають в Америку, в Америку, треба подумати, скільки попереду часу і яка велика практика попереду, то, в принципі, можна сказати, що людина за цей час вивчить мову, вона буде така сама розмовна мова. Ну, дуже близько, як говорять будь-яким американці, які приїхали з будь-яких країн світу, всі розмовляють англійською.
Абсолютно.
Так що це питання часу, питання часу навчання.
Ми розробили таку методологію, тобто ми будемо поєднувати. Раніше в нас була окрема медична англійська, а зараз ми просто поєднаємо в, в, в курсі навчання. І навчання буде тривати з шостої до дев'ятої години вечора, але також годину до того і годину після навчання ви можете індивідуально підійти і сказати: я щось не розумію, поможіть мені або з тим питанням, або з питанням мови, і ми завжди радість, з радістю допоможемо. Це таке репетиторство, воно також включено в програму. І ну, ми допоможемо з мовою і розмовною, і граматика, і письмо, і особливо медична термінологія, що буде необхідно. Всі питання, які, які будуть необхідні для роботи в Advanced Medical Assistant Program після закінчення навчання, ті, що стосуються пацієнта, комунікації між собою і також самого інтерв'ю, тому що ми, більше того, ми допоможемо з роботою. Тобто в нас дуже багато клінік вже чекає наших випускників, тому що це Advanced Program, повна програма. У нас є контракти на стажування з двадцяти трьох, двадцяти три клініки в нас є, але деякі з цих клінік мережа, вона сама в собі має там двадцять-тридцять клінік, дуже величезні клініки, і вони чекають наших випускників. І більше того, коли закінчиш Medical, Advanced Medical Assistant Program, тобто цю повну програму, то також заробітна плата більша. Але mm-hmm. людина вже може, ну, почати працювати, якщо є медична освіта, ще до того. Просто вже коли в тебе є ліцензія, то це більш, більше можливостей, більша зарплата.
Тобто на кінці навчального року можна сказати, що людина вже перейшла, там у вас, очевидно, очевидно, якісь іспити ще мусять бути, зрозуміло, на, на, на завершення.
Звичайно, так.
І після того всього ви допомагаєте людям створити, скласти резюме, я так розумію, резюме відіслати В ті компанії, з якими ви маєте контакти, і пізніше вже починається сам процес, там компанії вже вибирають, так я розумію, хто їм підходить і наскільки знання підходять, і вже продовжується далі інтерв'ю, яке вже поза інститут, в реальному житті.
Угу. Абсолютно. Так, але ми обіцяємо підготувати до цього інтерв'ю.
Угу.
Тобто це так само, там не будуть говорити про космос, і все, що буде необхідно, буде достатньо після нашого інституту, щоб успішно пройти інтерв'ю. Закінчивши наш, нашу програму Advanced Medical Assistant Program, студенти здають екзамен внутрішній, а потім вони здають в компанії N H A, National Healthcare Association. І зараз йдуть переговори, до речі, нам запропонувала сама ця компанія, щоб екзамен здавався також в нас, не в центрі ліцензування.
Угу.
Ми буквально завтра будемо мати цю зустріч і тренінг для того, щоб на комп'ютерах онлайн на ліц... для ліцензії, для сертифікату екзамени здавалися конкретно у нас.
Угу.
Це буквально буде вирішуватися завтра.
Менше стресу. Це так.
Менше стресу, так. І ми будемо також готувати всі типові питання так само. Тобто ми обіцяємо, що із англійська буде супер, сертифікат будете мати і з роботою також допоможемо. Ну, згідно законодавства Америки, ми не маємо права сказати, що ми сто відсотків вас влаштуємо. Що ми можемо сказати, це те, що ми на більше, на, на сто десять відсотків зробимо все можливе. Тобто зробимо вам резюме, дамо вам відповідне навчання англійську, щоб ви його пройшли. Тобто ми гарантуємо вам, що ми зробимо вам, е, поможемо організувати інтерв'ю, співбесіди три-п'ять, в залежності від локації, тому що Іллінойс дуже великий, в залежності від місця проживання, це, де практика і так, також робота.
Так.
Це ми допоможемо.
Тепер давайте на... Ну, по-перше, ще одну річ хочу сказати. Справа в тім, що ви в розмові в самому початку сказали про те, що, в принципі, аби вчитися в вашому інституті, не обов'язково мати там якусь медичну освіту чи взагалі там bachelor або master, якийсь тим більше, а можна навіть після high school. Тобто, ну, я так зрозумів, що це, в принципі, такий може бути трамплін для молоді, яка тут вже навчалася, більш знає англійську мову, закінчила, якщо тут high school. Це може бути кар'єрний трамплін, в принципі, в виборі медичної шляху, будемо говорити, в медицині, що, в принципі, ну, зрозуміло, що дуже добра професія і дуже перспективна. В Америці бути доктором – це супер. А от, отже, це для молоді ваш інститут, ці курси, що даються в вашому інституті, можливо, проба от людини, яка закінчила школу, знаходження свого шляху і зрозуміти, чи підходить медицина як галузь, в якій далі подалі працювати і творити своє американське життя.
Абсолютно.
Можна розглядати в такий спосіб так само, так?
Абсолютно, так. Це, ця програма є, ну, ми запрошуємо новоприбулих українців обов'язково. Якщо у вас є медичний досвід і у вас є талант і бажання працювати з людьми, допомагати, не заховуйте цей талант. Якщо ви бачите себе в цій галузі, розвивайтесь, ми до вас запрошуємо. Вас запрошуємо. Також ми запрошуємо всіх українців, які хотіли би змінити професію, які працюють в іншій галузі. Ми також, ну, тобто немає значення ваш рівень мови, ми допоможемо. Якщо ви бачите своє покликання в медицині, телефонуйте до нас.
Може, люди, люди ще не знають свого покликання, можуть спробувати пізніше віднайти свій шлях в житті.
Може спробувати. Так, дякую, так.
Та, абсолютно, абсолютно. Ну і, е, і ще один, один, кілька, до речі, аспектів. Ви, ви говорите, що все одно викладання е, ведеться в англійській мові. Я дивлюся, що у вас тут, в принципі, так, персонал, е, викладачі в англійській мові, і навіть е, виконавчий директор ваш, людина англомовна, тобто колектив е, <laughs> так,
В основному англомовна. Тільки два викладача розмовляють українською мовою, але викладачі мають дуже величезний досвід, тобто п'ятнадцять-двадцять років, і Вів'ян Вілсон, і Йоланда Ектор, особливо наш виконавчий директор Джеф Норхаус, він має більше двадцятип'ятирічний досвід керівництва інституту. Тобто у нас дуже чудовий колектив, і в нас дуже комфортно, професійний, тобто в нас великий досвід.
професійні.
Тобто ми фактично відокремились дуже багато викладачів, і Джеф Нордхаус, ми перейшли з іншого приватного інституту і робимо е, свій інститут, вкладаємо в нові технології, в розвиток, тобто у нас спільне бачення, спільні перспективи і е, надіємося, великі можливості в майбутньому.
Ну, ви знаєте, я думаю, що, в принципі, розмова була далеко не повна, якби ви не, не сказали. Тобто, знов-таки, звертайте, зверніть увагу на екран, є телефон, контактний Crocus Institute і так само веб-сайт. Але е, ми мусимо обов'язково розповісти, де знаходиться цей Crocus Institute, тому що я знаю, що він знаходиться в Palatine, але конкретну адресу ви, напевно, розкажете.
Звичайно, так. Ми, ми маємо два корпуси. Ми знаходимося п'ятсот п'ятдесят три North North Court, Palatine, Illinois six zero zero seven six seven і шість п'ять шість два п'ять North North Court. Тобто це два, два корпуси.
Але, в принципі, там в тому самому Palatine, це, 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 це сама location.
Так, це на, на одному приміщенні, одна плаза, як можна сказати.
Угу.
Ну, тобто один центр, два корпуси поруч.
Ну,
І ще там поруч бібліотека в Палатайн.
Тобто біля бібліотеки.
Ну, тобто, треба сказати, <laughs> що дуже, до речі, багато українців тепер мешкає в Палатайні, така нова українська area, я сказав би. Тобто, для тих, хто мешкає там і має таку ідею присвятити себе медицині, ну, я сказав би, то зірка впала відразу, тобто location поруч, все, все поруч. Може?
Насправді тут гарний зв'язок у нас є і з даунтауну студенти, тобто з різних куточків, і дуже з півночі. Тобто,
Ну, а локально взагалі це було super-duper, якщо ті, ті люди там мешкають поруч. Але знов таки, реально так, кожна людина може доїхати звідки завгодно. Тобто зрозуміло, що це ж не тільки для, <laughs> для тих, хто мешкає в Палатайні, це для всіх, хто хоче побачити свою кар'єру і своє майбутнє, медичне майбутнє, от тут в Chicago, і отримати класне життя. Ну, я сказав би так, і відкрити для себе щось е, в житті цікаве і мати натомість, знов таки, зворотній зв'язок, добре життя.
як я вже казала в попередньому інтерв'ю, треба покидати зону комфорту і змінювати завжди своє життя, влаштовувати своє життя, я завжди кажу, до того часу, поки воно тебе не влаштує. І в тебе є всі можливості.
Так, ну тут комфорту навчання не буде, безперечно. Комфорт прийде пізніше, коли вже вивчитеся і станете практично там доктором, лікарем, але і тоді навряд чи буде такий, в такому розумінні комфорт, бо ця, ця галузь, ця робота, ну, очевидно, вимагає дуже багато зосередженості і дуже багато чого, аби добитися в цьому житті мети дійти.
Але з свого боку ми зробимо все, щоб навчання було комфортне.
Окей.
Обіцяємо.
Crocus Institute. З нами зараз в ефірі от Вікторія Мізюк, директор з
Education, освіта.
Education, Director of Education, та з навчання, навчального процесу. І ми говоримо про Crocus Institute. Ну і, Вікторія, давайте так, на завершення, крім запрошень, те, що вже ви розказали, я думаю, достатньо розказали. Якщо, ну, у людини виникають якісь запитання, є телефон. По-перше, є спочатку веб-сайт, можна подивитися. Якщо будуть нюанси, деталі, телефонувати за тим телефоном, можна з'ясувати всі деталі, які, можливо, не війшли в цю програму або не знайшли на веб-сайті. А, але а, побажання. От останнє це таке побажання, яке би а, хотіли висловити до наших слухачів, глядачів, ваших потенційних студентів. Ну, десь так от. Щоб
Дякую. Я ще хочу сказати один такий аспект, який ми опустили, але от дуже багато дзвінків і телефонують, тобто, чи мені не пізно? Чи мені не пізно, мені п'ятдесят, мені шістдесят, мені шістдесят п'ять. Я хочу сказати, абсолютно не пізно. У мене дуже великий досвід викладання. Постійно в групі попадаються студенти, які мають вік шістдесят п'ять які працювали, наприклад, от в бухгалтерії або в якійсь іншій галузі, і тут хочуть змінити на медичну сферу, не пізно.
О-о. Тоді і мені до вас.
Америка для цього зробить всі можливості, дуже комфортно. Дуже комфортно. У нас є також денні класи, але вечірні класи дуже комфортно.
Угу.
От, і продовживши навчання після Advanced Medical Assistant Program, ультразвук — це також вечір, тобто можна вівторок, четвер, вечірні години чи будь-яке навчання. Так можна до Nurse Practitioner, тобто вчитися, вже паралельно працювати і вчитися. Що я хочу побажати нашим глядачам, слухачам? Перш за все, я щиро дякую за запрошення і можливість відвідати Українське Незалежне Радіо.
Дякую вам.
Я хочу побажати нашим радіослухачам, ну, я не можу сказати, напевно, воно всіх зараз в думках перемоги, перемоги нашої України, за яку дуже болить душа, і ми дуже допомагаємо, допомагали і будемо допомагати, стараємось. Хочу побажати також перемоги над собою, над своїми страхами, тобто і е, побажати кар'єрного зростання, е, оскільки Америка країна можливостей, можливостей дуже багато, не боятися, впевненості в собі, е, здійснення усіх мрій, задумів і планів з Божою допомогою все обов'язково вдасться. Дякую вам.
Дякую вам. І на завершення хочу сказати, як ми, як ви зрозуміли з цього Interview з пані Вікторією Мізюк, двері відчинені і нема ніяких препонів, аби не спробувати себе, ні, тобто всім, будь-кому, з будь-яким бекграундом є можливість себе спробувати. Crocus Institute. Дякую.
Дякую.
До зустрічі.
До зустрічі.
Українське Незалежне Радіо.